Вітаю на моєму каналі Політес-ка, канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. А сьогодні у мене продовження моєї роботи, не знаю під якою назвою, але скоріше профілактика Альцгеймера все-таки. Тут я трошечки вирішила вирівняти полосочку, бо якась завалена у мене в праву сторону. І це я її так під, під, підправляю. Але сам факт, я вирішила, ну, після того, як зашила серединку, скільки там у нас один центральний, чотири на чотири і вісім квадратиків, ті, що в верхньому лівому кутику, і я вирішила зробити паспорту. От чомусь мені паспорту хочеться зробити вишитим. І от таким способом я його вирішила робити. Ну, Бася в мене, як завжди, зірка екрану. Не знаю, чи допомагає, чи мішає, але так, як є. І от я роблю, е, зробила один квадратик. Як буде кутик, я ще не знаю, тому буду робити рутинну роботу, е, зашивати по периметру. Можете собі уявити, скільки це у нас вийде. Раз, два, три, чотири, чотири, п'ять і ще чотири, п'ять і ще чотири – це дев'ять, дев'ять в одну сторону, дев'ять, вісімнадцять, вісімнадцять і шість, і дванадцять, двадцять, тридцять. Правильно, вісімнадцять і дванадцять. тридцять квадратиків. Може, я не права. От, е, але стільки квадратиків треба зашити для того, щоб зробити паспорту. Тут я вирішила через одненьку йти, тому що туди назад. І е, тут я вирішила попрацювати по-правильному, порахувати, скільки в мене полосочок в квадратику влазить. Ну, що я можу вам сказати? Оцей квадратик і оце в мене нічого з того не вийшло. Е, в будь-якому разі я вишивала, як голка ляже. І тому я там далі вам покажу, у мене є і ширші, і вужчі полоски. І якщо я їх бачу, і, то, то якщо не показати на них в загальному вигляді, то може ніхто і не побачить. Це я вирішила все-таки туди-назад пройтися. І от, бачите, у мене отут ширша полоска вийшла, і я цю ширшу полоску е, зашиваю. Е, і менша, е, ну, вужча частина, це буде менше кидатися в очі, ніж коричнева, е, коричневий отвір.
І от я е, так камуфлюю, тому що вже в одну сторону я пройшла і побачила, що негарно. Бася в своєму репертуарі, скільки би я не вишивала, ну, їй подобається ця вишивка.
Басінька, Бася, довго лежать зібралася? Можна я попрацюю трошки?
До речі, там, де я хрестиком килим вишиваю, вона не дуже сильно до мене йшла.
Бась, Бась,
Йшла, звичайно, але не в такому, що от кожен день вона має у мене полежати на вишивці.
злізь, будь ласка, щоб я тебе не скидала.
І от що робити з нею? Можете уявити, яка вага, і от сидить і спостерігає. І от в мене питання, от якщо я вишиваю туди-назад, да, і зразу ж зашиваю, у мене виходить е, е, другий стібок, той, що обвиває, він в мене виходить в різні сторони. І от я навіть не знаю, е, наскільки це принципово ще, от, і я навіть не знаю, як це виглядає навіть от в цьому стані, в якому я зараз вишиваю. Ну, Басінь, ну, Бася.
Алло, алло.
Бася в своєму репертуарі. І от що з нею робити? Тішитися? Мабуть, тішитися. Пам'ятаєте, як кіт Серега мені мішав вишивати? От там, де когті були, от там, де був завзяття було. Це, по-моєму, є в моєму ролику коти у моїй сім'ї і в моїй вишивці. Які етапи проходили, приходили мої вишивки, мої роботи з присутності котів. А коти були Серега, кіт, Бася. Пам'ятаєте, ще Сімочка, яка в мене була на перетримці, яку я стерилізувала з Бусею. Буся не лізла, Бусю я якось зразу пристроїла, а Сіма трошечки мені допомагала вишивати. От. І ось таким способом я вирішила, як можна зробити кутик. І також бачите, що тут немає повного квадрату. Буся в своєму репертуарі. Кутик я зашила і вже ніби як гарно виглядає.
От. І бачите, у мене трохи стягується вишивка. Е, стягується, але я думаю, що коли воно буде зашите все, то воно не буде так виглядати і мрижити. І от тепер мені треба придумувати, що робити тут. Бо поки я роблю це, ніхто не заборонив мене думати про інше. Ну, тепер я захотіла вузлики е, повирізати, але наша Бася все-таки ну, ніяк не дасть мені робити. А ви ж пам'ятаєте, що цю раму натягувала я сама в багетній майстерні? Ну от, і що хоче Бася? Гратися? Зі мною вишивати чи просто поніжитися? Невідомо.
Нельзя ниточку чіпати. Нельзя. Нельзя. Отак і сиди на пузіку. Ну, для чого тобі воно?
Ну як, виглядає вже, принаймні, як майже закінчений конструктив. Правда? Залишилося в мене раз, два, три, три і трошечки квадратика. І моя вишивка якось починає оформлюватися, тому що коли був перший квадратик по центру, от бачите, я так трошки підтягую його, щоб нитка не мрижила, але в той самий час стягується сама тканина. От бачите, видно брижечки які. І якщо в попередньому відео ви бачили, що я домальовувала е, милом е, краї, тобто не краї, а полосочки, то і тут так само треба. Бо якщо чисто візуально робити, то все рівно я кудись з'їхала. Е, і, відповідно, треба або робити пунктир інший, ну, навряд. Треба просто робити е, лінію, малювати крейдою, чи милом, чи чим ви там плануєте. У мене це все-таки мило. Навіть якщо я буду отак робити без лінієчки, то в будь-якому випадку я в кутик, з кутика в кутик я вийду.
І от мої мрижечки так і видно в попередньому квадратику. І мені даже, от бачите, і це я роблю, обрізаю нитку раз за разом, але ж ми не шукаємо легких шляхів. І тому в мене закінчується уже в паспорту останній квадратик, самий такий важкий, я би сказала. І так як ви бачите, що це не квадрат, а прямокутник скоріше, тому і треба виміряти, вирівнювати чисто візуально пунктири, щоб вони були, ну, товщина полоски між. Тому що якщо тут буде вужче, там трошечки ширше, чи навпаки, і треба його робити за зациклений квадрат, чи трикутничок, я б сказала, не квадрат, щоб виходило в квадраті. І от, ну, мамозелька у мене, як завжди, ну, не дасть мені довишити. Ну що ж, цікаво їй, цікаво. А мені трошки незручно. Ну, а їй цікаво. І нитку мені розпутає, і кусається. Це, уявляєте, вона то два з половиною кілограма, а Серега вісім. Оце як Серега сідав на вишивку, то це взагалі. Але Серега наш у Варшаві, хай собі там йому добре живеться. А моя вишивка вишивається. І я дуже рада, що я закінчую таку, ну, важливу справу, я б сказала би, в моїй вишивці, це паспорту. Все-таки це найбільша частина моєї вишивки. А далі мені треба буде все-таки думати, що робити з отими двома рядами квадратиків. Спершу я думала робити всі квадратики різні, різноманітні, як вийде. А потім, дивлячись на мою серединку, все-таки хочеться, мабуть, симетричного. Симетричного зліва, симетричного справа. От. Але сьогодні я закінчую паспорту і буду думати про те, що буде далі. Як завжди, обрізаю ниточку, яка затягується, витягується. Більше показую вам свою Басю, а не закінчення мого паспорту. Але вишивка продовжується. Далі буде.
Я маю вам що показати.